Подякувати та вислухати. Саме так, за словами психологині Інни Кукал, варто спілкуватись із військовими, які повернулись додому із фронту.
Коли ветеран хоче виговоритися, і ви підходите і дякуєте йому за його роботу, і ви контакт зрозумієте. Якщо він не хоче говорити, людина замкнута, її не потрібно доставати з неї це все всередині, а потрібно дати зрозуміти цю вдячність і цінність його. Коли він захоче цей момент виговоритися, то людину не потрібно уникати.
Порадами щодо комунікації із ветеранами психологиня ділиться із представниками ЗМІ, поліції, Нацгвардії, Державної прикордонної служби України. Захід влаштували у рамках циклу тренінгів від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Адже суспільство, в тому числі медійники та комунікаційники, повинні бути готовими до повернення ветеранів.
Вважаємо, що ця тема зараз є потрібна першим ділом, тому що ветерани повертаються з фронту і на тему, що потрібно говорити, як краще спілкуватися з ними, що можна запитувати, про що говорити, а яких тем краще уникнути, так, щоб це не травмувало, можливо, ветерана.
Ветеранам, які пережили пекло війни, складно звикнути до мирного життя. Тож у тилу вони відчувають постійні флешбеки, у них загострене відчуття справедливості, надмірна чутливість до гучних звуків.
Коли військові повертаються з фронту, вони повертаються травмовані як фізично, так і психологічно. І особливість психологічних травм в тому, що вони невидимі. Коли на вулиці можемо зустріти людину, яка не особливо веде себе нашим очікуванням, то потрібно розуміти, що, до прикладу, людини може бути 5-6 контузій, вона не спить уже півроку, і її сон по одній годині на добу, і людина виснажена.
Тож психологиня радить при спілкуванні з ветеранами уникати запитань, які б нагадували їм про події, пережиті на фронті.
Ти вбивав, скільки вбивав, як там, коли закінчиться. І людина не розповідає казку, історію, вона розповідає свою власну біль, яку вона прожила. І тому з цими питаннями потрібно бути дуже обережними.
Представники Всеукраїнської програми ментального здоров'я анонсують також тренінг для журналістів та комунікаційників від представників ДСНС. Розповідатимуть про те, як реагувати на події під час надзвичайних ситуацій. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.